Прогноз погоди в Україні з 13 по 15 червня. У п'ятницю 13 червня на заході країни вночі без суттєвих опадів, вдень та ввечері, часом місцями дощ, гроза, на Закарпатті без опадів. Вітер північно-західний 7-14 метрів за секунду. На півночі країни вночі та вранці часом дощ, вдень та ввечері часом дощ, гроза. Вітер північно-західний, вдень 9 пориви 17 метрів за секунду. В центрі країни вночі без опадів, вдень та ввечері часом дощ, гроза. Вітер північно-західний, вдень 9 пориви 17 метрів за секунду. На півдні країни мінлива хмарність без суттєвих опадів. На сході країни, на Харківщині з 10 години ранку і до вечора часом дощ, гроза. На Донбасі у першій половині доби без опадів, у другій половині доби після 12 години тільки на півночі Донецької та Луганської областей часом місцями очікується дощ, гроза, Приазов'ї без опадів. Вітер західний, вдень 8 пориви 16 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс 6-12, на решті території країни від 10 до 18 градусів тепла. Вдень температура повітря на заході плюс 15-20, на Закарпатті до плюс 22, на півночі плюс 15-20, в центрі від 16 до 23 градусів тепла. На півдні країни вдень від 18 до 25 градусів тепла і на сході від 17 до 24 градусів тепла. У суботу 14 червня погоду на заході переважно буде визначати гребінь антициклону, на решті території країни тил циклону та вплив вторинних холодних фронтів. Вітер по країні північно-західний, вдень 7 пориви 14 метрів за секунду. На заході країни вночі та вранці в горах Карпат часом очікується слабкий дощ. Вранці слабкий дощ також очікується на Тернопільщині та Хмельниччині. Вдень на заході без суттєвих опадів. На півночі, в центрі, півдні та сході країни вночі без опадів. Протягом дня часом місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 16 градусів тепла, вдень на заході плюс 19-24, на півночі плюс 17-21, в центрі та сході від 18 до 24 градусів тепла і на півдні плюс 20-25. У неділю 15 червня вітер по країні північно-західний, вдень 7 пориви 14 метрів за секунду. На заході мінлива хмарність, без опадів. На півночі хмарно з проясненнями, часом слабкий дощ. В центрі країни часом місцями дощ, на Вінниччині без суттєвих опадів. На півдні та сході країни часом місцями дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 7 до 16 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 19, плюс 25 градусів по Цельсію.